Доброго вечора. Субота, п'ятнадцяте листопада. В ефірі служба новин Миколаївської обласної державної телерадіокомпанії. Протягом наступних майже півгодини будемо говорити про те, чим жила цього дня країна і Миколаївщина. В студії Павло Москальов. Мої вітання. Насамперед про головне стисло. Ще один бойовий автомобіль отримали бійці сімдесят дев'ятої окремої аеромобільної бригади. Техніку військовослужбовцям передали волонтери в рамках проєкту «Народний ремонт».
Мы взяли на себя ответственность привести его в порядок и вернуть его в строй. И вот, собственно, труд волонтеров сегодня завершился благополучно. И вот вы видите этот автомобиль, который, э, я надеюсь, э, и послужит и армии, и делу нашей общей победы.
До Всесвітнього дня боротьби з діабетом Миколаївський обласний центр здоров'я сумісно із соціально відповідальним бізнесом організували санітарно-просвітницькі заходи під гаслом «Будьмо здоровими разом».
На таких акциях зачастую люди узнают, что они в принципе больны тем или другим, и это позволяет им вовремя обратиться к врачам.
Танцювальний конкурс в обласному палаці культури присвячений Дню студента. Ну а тепер, власне, про це та інше розлого. Отже, під час візиту в Україну віце-президент США Джо Байден внесе остаточну ясність щодо поставок американської зброї до України у випадку повномасштабного розгортання військових дій на Донбасі. Про це заявив радник глави Української держави Олег Махніцький, відповідаючи на запитання американських журналістів у Національному прес-клубі у Вашингтоні. Цитую: «Президент України Петро Порошенко та віце-президент США Джо Байден, який прибуде в Україну з офіційним візитом двадцять першого листопада, обговорять умови військової допомоги Сполучених Штатів Америки. Йдеться у повідомленні. Кінець цитати. За інформацією прес-служби Махніцького, під час візиту Байдена в Україну сторони обговорять не тільки посилення міжнародних санкцій внаслідок концентрації російських військ на кордоні України і порушення його. До порядку денного зустрічі будуть внесені умови військової допомоги Україні. За інформацією Махніцького, в разі позитивних домовленостей у Києві подальші консультації визначать конкретні терміни і обсяги такої допомоги. Ще один бойовий автомобіль отримали бійці сімдесят дев'ятої окремої аеромобільної бригади. Відремонтований та оновлений «Урал» бійцям передали представники Всеукраїнського центру волонтерів в рамках проєкту «Народний ремонт».
Це вже друга бойова машина, яку повернули у стрій наші волонтери. Цю військову вантажівку декілька місяців тому притягнули із зони бойових дій. Вона потрапила під мінометний обстріл. Водій, на щастя, не постраждав, а машина зазнала значних пошкоджень та потребувала ґрунтовного ремонту.
Мы взяли на себя ответственность привести его в порядок и вернуть его в строй.
И вот, собственно, труд волонтеров сегодня завершился благополучно. И вот вы видите этот автомобиль, который, э, я надеюсь, э, и послужит и армии, и делу нашей общей победы.
На відновлення залізного коня волонтери витратили п'ятдесят тисяч гривень. І знову ж таки допомагали люди. Протягом місяця військовий автомобіль ремонтували близько п'ятнадцяти спеціалістів і отримали достойний результат.
В світі тих подій, які зараз відбуваються на Україні, а саме на сході країни, всі повинні розуміти, що військова техніка, вона на вагу золота. Навіть якщо відремонтували одну машину, це вже дуже добре, тому що машина, яка працює, повірте мені, для неї задач дуже багато.
Волонтери пообіцяли, незабаром військові отримають ще одну відремонтовану вантажівку. Загалом зусиллями громади, військових та членів Всеукраїнського центру волонтерів вже відремонтовано близько тридцяти одиниць бойової техніки. Наталія Ячкалова, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини.
І ще одне офіційне повідомлення. Президент України Петро Порошенко підписав указ, яким вводить в дію рішення Ради національної безпеки та оборони України від четвертого листопада про стан забезпечення енергетичної безпеки держави та невідкладні заходи щодо сталого проведення опалювального сезону дві тисячі чотирнадцять - дві тисячі п'ятнадцять. В рішенні ер ен бе о, зокрема, йдеться про те, що Кабмін повинен невідкладно забезпечити використання природного газу вітчизняного видобутку, в тому числі видобутого суб'єктами господарювання, що здійснюють діяльність відповідно до договорів про спільну діяльність, виключно для задоволення потреб населення та житлово-комунального господарства в період опалювального сезону дві тисячі чотирнадцять - дві тисячі п'ятнадцять. Уряд має забезпечити вчасний розрахунок усіх споживачів за енергоносії, а з першого грудня поточного року взагалі хочуть запровадити розрахунок усіх споживачів за енергоносії наперед. Кабмін мусить вжити заходів щодо оптимізації ціни імпортованого вугілля антрацитової групи для потреб теплоелектроцентрали та теплових електростанцій з урахуванням цін, що склались на міжнародному ринку. Крім того, хочуть запровадити ліцензування експорту вугілля та вивчать питання щодо доцільності розірвання договорів оренди об'єктів паливно-енергетичного комплексу у сфері видобування кам'яного вугілля. Національна комісія, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг, у тижневий строк повинна надати пропозиції щодо зміни порядку забезпечення електричною енергією та оплати за неї споживачами на окупованій території Донбасу. Також на окупованій частині Сходу України можуть підвищити тарифи на енергоносії до економічно обґрунтованих. Водночас від споживачів невдовзі вимагатимуть встановити лічильники на енергоносії, а також переглянуть, оптимізують норми споживання природного газу.
Міністерство енергетики та вугільної промисловості України опрацювати у тижневий строк з метою зменшення використання природного газу та мазуту вітчизняними ТЕЦ та ТЕС питання щодо імпорту в разі економічної доцільності електричної енергії з Російської Федерації для її постачання споживачам, йдеться у документі. Профільні енергетичні міністерства повинні посилити свій кадровий склад, а Ес Бе У, Генпрокуратура, Рахункова палата, Антимонопольний комітет займаються тотальною перевіркою енергетичних підприємств та відомств. Продовжуємо випуск. тисяча сто двадцять п'ять військовослужбовців, учасників антитерористичної операції, вже звернулись до територіальних підрозділів Держземагентства в Миколаївській області та органів місцевого самоврядування щодо безоплатного отримання земельних ділянок з земель запасу державної комунальної власності. Де можуть виділити ці ділянки, дізнавались наші кореспонденти.
Як і очікувалось, найбільше звернень надійшло до міських рад Миколаєва, Первомайська та Вознесенська. А у Миколаєві учасники антитерористичної операції безоплатні земельні ділянки можуть отримати на території колишнього Темводу. Про це стало відомо під час відвідування території керівниками обласної влади.
Эта территория, эта земля, она практически находится в центре города. Через речку там совсем другая жизнь. А у нас, как у местной власти, так и областной власти есть, и областной рады есть проблема. Проблема по отношению к тем воинам и тем героям, которые сегодня выполняют воинский долг на востоке страны. Каждая сотка земли сегодня на учете в городе. А здесь гектары, и никто не знает, кому принадлежит, какое будущее и что с ними нужно будет делать. Поэтому, посмотрев, увидел, что здесь можно в перспективе что-то сделать, будет вынесен вопрос на обсуждение, на комиссии городские, областные, и принято правильное решение. Если это ничего, если она заброшена, восстановить и дать возможность нашим боевым товарищам, которые выполняют воинский долг, чтобы они строили свое жилье и развивали наш прекрасный город Николаев.
Звісно, що ті об'єкти, які залишилися, їх треба паспортизувати, треба вивчити їх, звичайно, стан. І сьогодні, коли збільшена кількість не тільки військовослужбовців, але й переселенців, ми повинні сьогодні боротися за кожен такий збережений об'єкт. Бо, от, наприклад, сьогодні ми фактично вселили або розквартирували наших військовослужбовців на території вже зруйнованих колишніх радянських військових частин. І процес відновлення їх сьогодні не тільки дуже складний, але й занадто дорогий. Хоча в той же час от у центрі міста є оцей будинок культури, який, очевидно, можна було б використати з більшою ефективністю. І цих об'єктів досить достатньо.
Ганна Стаднік, Артем Біліпов, телевізійні новини Миколаївщини.
Підвищення тарифів на комунальні послуги торкнеться без винятку всіх українців. Аби підтримати найменш захищені верстви населення, уряд запровадив нову програму підтримки – компенсацію додаткових витрат на оплату послуг централізованого опалення, постачання гарячої води і газу.
Компенсація нараховується у розмірі різниці між вартістю комунальних послуг після підвищення тарифів і розміром сплати за них до підвищення. Розрахунок ведеться у межах встановлених норм споживання.
Відповідна програма орієнтована на сім'ї, які мають прожитк- дохід на рівні, що не перевищує прожиткового мінімуму сім'ї. Відповідно, цей прожитковий мінімум сім'ї розраховується як сума всіх прожиткових мінімумів кожного члена домогосподарства.
Віталій Музиченко повідомив, що станом на сьоме листопада за компенсацією звернулось вже понад вісім з половиною тисяч сімей. Призначено компенсацію більш ніж п'ятьом тисячам родин.
Сім'я повинна звернутися до органу соціального захисту населення і надати визначений перелік документів. Зокрема, це заяву, це довідку про склад сім'ю, сім'ї і довідки про доходи тих членів сім'ї, які є працездатного віку.
При цьому інформацію про доходи, які отримуються у вигляді пенсій та соціальних виплат, подавати не потрібно. Рішення щодо призначення компенсації приймається працівниками органів соцзахисту протягом десяти днів після звернення громадянина. Для розрахунку та отримання компенсації необхідно звернутися до районних управлінь соціальних виплат і компенсацій Департаменту праці та соціального захисту. У Миколаєві вони знаходяться за адресами: Заводський район, вулиця Морехідна, дев'ять, телефон тридцять чотири одинадцять шістдесят чотири. Ленінський район, вулиця Нікольська, сімнадцять, телефон двадцять два вісімдесят один двадцять сім. Корабельний район, вулиця Новобудівна, один, телефон шістдесят нуль чотири вісімдесят чотири. Центральний район, вулиця Декабристів, двадцять п'ять, телефон сорок сім дев'яносто два вісімдесят чотири. Юлія Нагайко, Сергій Єрмаков, Вадим Кірчів, телевізійні новини Миколаївщини.
До Всесвітнього дня боротьби із діабетом Миколаївський обласний центр здоров'я сумісно із соціально відповідальним бізнесом організували низку санітарно-просвітницьких заходів під гаслом «Будьмо здоровими разом». Долучились до них і наші кореспонденти.
Акція «Будьмо здоровими разом» була спрямована не лише на профілактику діабету, а й на попередження гіпертонії. В рамках проведення оздоровчо-профілактичних заходів кожен бажаючий мав можливість перевірити свій тиск та рівень цукру в крові за допомогою експрес-методу, а також отримати консультацію лікаря.
На сегодняшний день э, наша медицина, если под- пройти в больницу, люди отстаивают очередя для того, чтобы узнать свои анализы. Сегодня они могут бесплатно, э, в кратчайшие сроки, в течение там минуты, буквально полуминуты, да, а, получить свои результаты, то есть знать свое состояние уровня сахара в крови.
На таких акциях зачастую люди узнают, что они в принципе больны тем или другим, и это позволяет им вовремя обратиться к врачам.
Акція проводилась протягом трьох днів в кількох миколаївських супермаркетах, торгівельно-розважальному центрі «Сіті-центр» та в фоє обласної державної адміністрації.
Такие мероприятия очень нужны. И особенно посмотрите, в основном, какой контингент идет. Тот, который не может пойти в частную лабораторию, заплатить и сдать анализ. А контроль держать сахара – это всегда надо.
Я с удовольствием пришла сюда. Вот. И считаю, что это В наше время большой м, подарок нашим николаевцам.
Миколаївський обласний центр здоров'я проводить такі заходи вже не вперше. Начальник центру Оксана Баланська розповідає, що організатори намагаються у такий спосіб змусити городян звернути увагу на стан свого здоров'я і вчасно попередити розвиток хвороб.
Мы стараемся провести такие акции хотя бы три-четыре раза в год с интервалом три-четыре месяца, чтобы николаевцы смогли прийти и обследоваться.
Інформація щодо проведення наступних оздоровчо-профілактичних заходів буде поширена у місцевих засобах масової інформації. Тож слідкуйте за новинами і будьмо здоровими разом. Юлія Нагайко, Вадим Кірчів, телевізійні новини Миколаївщини.
В неділю відзначається Міжнародний день толерантності. За підтримки Миколаївської міської ради національних товариств учні та педагоги провели цікавий захід. Подробиці далі у відеосюжеті.
Лідери учнівського самоврядування шкіл міста та представники національних товариств взяли участь у ігровому ток-шоу «Виховання толерантності людини». Звісно, основна мета заходу – обговорити поняття толерантності в Україні та світі.
Мы считаем, что в основе э, слова толерантность лежит не столько терпимость, да, как терпение, вот, терпеть что-то, а именно уважение, взаимоуважение людей. А, Вот, и э, именно просвещению на эту тему, да, донесению к детям, как нашему будущему, мысли о том толерантности, э, прививание им взаимоуважения ко всем, кто живет рядом с ними.
Долучився до проведення ток-шоу Миколаївський міський євроклуб «Діалог». Ігрові тренінги та розгляд ймовірних життєвих ситуацій допоможуть школярам більше дізнатися про толерантність.
Мы презентуем уже живьем наше пособие по толерантности, которое поможет школьникам более сдружиться, а также проводить свои мероприятия по толерантности.
По завершенні заходу відбулася гра з брейн-рингу «Європа в мініатюрах» для збірних команд районів міста.
Мы здесь все живем в дружбе, взаимопонимании. И хотелось бы сказать, что самая большая заслуга в этом во всем – это нас, простых николаевцев, благодаря которым мы все живем и развиваемся в нашем чудесном городе.
Наталя Приходько, Станіслав Полішок, телевізійні новини Миколаївщини.
Протягом всього тижня працівники Державтоінспекції країни проводили профілактичні заходи до Національного тижня безпеки дорожнього руху. В рамках проголошеного Генеральною асамблеєю ООН десятиліття дій із безпеки дорожнього руху Державтоінспекція ініціює проведення цілого комплексу заходів, спрямованих на зниження рівня аварійності на автодорогах.
Одним з таких заходів є проведення профілактичної роботи з водіями транспортних засобів під умовною назвою «П'яний за кермом злочинець». Співробітники Державтоінспекції щодня приділяють увагу якомога більшій кількості водіїв для того, щоб виключити факти керування транспортними засобами особами, що мають ознаки сп'яніння. В обласному центрі за декілька годин правоохоронцями було виявлено трьох водіїв, які керували автомобілем в стані сп'яніння. Кожен з них має знати, яку відповідальність несе за своїх пасажирів та інших учасників дорожнього руху.
Кількість дорожньо-транспортних пригод на цьому тижні зменшилась, якщо порівнювати з, з попередньою неділею, то зменшилась. Ну, я, я так вважаю, що все ж таки є позитивні, позитивні напрямки того, що ми проводимо відпрацювання, але ж, може, комусь це не дуже подобається.
Зменшилась кількість дорожньо-транспортних пригод і за участі пішоходів. Протягом всього тижня порушникам правил дорожнього руху дарували світловідбиваючі стрічки та проводили роз'яснювальні бесіди. Статистика вражає, з початку року в області трапилось сімдесят дев'ять аварій з вини пішоходів, двадцять дві людини загинули, а шістдесят один отримали травми. Саме тому до тижня безпеки дорожнього руху працівники Державтоінспекції здавали кров для допомоги постраждалим.
На мій погляд, всі розуміють, що ця допомога достатньо важлива для надання допомоги особам, які постраждали внаслідок дорожньо-транспортних пригод, а також особам, які постраждали під час бойових дій в зоні АТО. Крім того, сьогодні структурні підрозділи, строєві підрозділи У М В С України в Ніколаївській області, а також управління ДАІ, співробітники яких здають кров для того, щоб внести свій посильний вклад для допомоги постраждалим.
Я думаю, это, безусловно, очень важное мероприятие. Э, Нуждающихся в крови очень много. Думаем, наша кровь им поможет.
Працівники Миколаївської обласної станції переливання крові зауважують, що співробітники Миколаївського міського управління Державтоінспекції постійно поповнюють банк крові, що йде на потреби не лише постраждалих під час Д Т П чи у зоні АТО, але й дитячих лікарень та онкогематологічних відділень.
Ця група, яка приходить до нас, ну це я вам можу сказати, сама активна група. Тобто їх завжди приходить дуже багато і е, хороші, ну, дають вони плазму, кров, результати обстеження у них добрі.
Денис Іванов, Артем Білібов, Т Н М.
Юні краєзнавці з усієї України зібрались цими вихідними в Миколаєві, аби взяти участь у п'ятій всеукраїнській краєзнавчій конференції «Мій рідний край, моя земля очима сучасників». На відкритті побувала й наша знімальна група.
За останні роки значно зросла кількість людей, які ведуть активну дослідницьку і пошукову роботу в царині краєзнавства. Таким прикладом можна вважати і проведення цього заходу. Якщо в дві тисячі шостому році на першу міжрегіональну краєзнавчу конференцію було представлено шістдесят три роботи з п'яти областей України, то цьогоріч їх надійшло сто тридцять вісім.
А починали із міжрегіональної конференції. Тим не менше, коли починали міжрегіонально проводити, то вже на першій її конференції було присутньо, здається, якщо я не помиляюся, п'ять делегацій з усієї України. Конференція настільки гарно проводилася, настільки на високому організаційному рівні, дітям було цікаво, дорослим було цікаво, що почали діти приїжджати з інших все більше і більше областей.
Вийшовши на всеукраїнський рівень, організатори конференції намагаються підбирати актуальні теми, що відповідають реаліям сьогодення.
П'ятий рік поспіль на Миколаївщині проводиться всеукраїнська конференція «Моя земля, земля моїх батьків. Очима сучасників». Сьогодні, мабуть, це найактуальніша тема, оскільки в країні війна. І я про це сьогодні буду дітям казати, що завдяки тому, що вони досліджують свої коріння, сучасні події, мабуть, вони носять, вносять вклад в майбутнє України. Адже на такій конференції, я тут не вперше, збираються найталановитіші, небайдужі, авангард молоді України.
До речі, на найталановитіших чекає нагорода, що в майбутньому допоможе продовжувати дослідження.
Ми вже втретє будемо вручати дітям, які, роботи яких будуть кращі і захист, будемо вручати сертифікати. Сертифікат дає право друку роботи в збірці. Справа в тому, що сьогодні ось ми отримали восьму збірку, тому що попередніх вісім конференцій, де надруковані кращі роботи дітей з усіх регіонів України.
А роботи, представлені на конференцію, дійсно цікаві і різнопланові.
Моя тема присвячена Устиму Кармалюку. Вона називається «Стежками Кармалюкової слави». Мета цієї роботи – показати, показати шлях, який був прокладений нами. Ми здійснили експедицію шляхами Кармалюка по всій Вінницькій області. Ми відвідали Кам'янець, ми відвідали Літин, Летичево, Кармалюкове і багато інших цікавих місць. Ну, тому що зараз ми переживаємо такі часи, що е, потрібні народні герої.
Сучасних героїв згадали під час урочистого відкриття конференції хвилиною мовчання. Але життя вирує і потрібно будувати майбутнє, враховуючи досвід минулого. Олена Міщенко, Станіслав Пелешок, Т Н М.
А ось святкування Дня студента розпочалось гучним конкурсом у Миколаївському обласному палаці культури. Тут відбувся танцювальний конкурс, в якому взяли участь студенти провідних вищих навчальних закладів міста. Більш детально знає Єлізавета Сікварова.
Молодь знає, що незабаром їхнє свято, проте, а чи знають вони історію святкування? У понеділок, сімнадцятого листопада, відзначатиметься Міжнародний день студента. Встановлено це свято у тисяча дев'ятсот сорок першому році на Всесвітньому конгресі студентів у Празі, але історія дня пов'язана з трагічними подіями. Початок святкування Дня студентів сягає часів Другої світової війни. двадцять восьмого жовтня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року в окупованій фашистами Чехословаччині празькі студенти і їх викладачі вийшли на демонстрації, щоб відзначити річницю утворення Чехословацької держави. Підрозділи окупантів розігнали демонстрацію, при цьому був застрелений Ян Оплетало, юний студент-медик. Похорон Яна через два тижні після першої демонстрації знову переріс в акцію протесту. Десятки демонстрантів були заарештовані. За два роки після трагічних подій в Лондоні пройшла міжнародна зустріч студентів, які боролися проти нацизму, де було вирішено на честь загиблих щорічно відзначати цю дату як День студента. Таким чином, свято вже більше сімдесяти років. Сьогодні він відзначається в багатьох країнах світу і практично жоден виш не залишається осторонь від галасливого і довгоочікуваного свята. Українські студенти відзначають цей день офіційно з тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року, коли вийшов відповідний указ президента. До речі, в Україні святкується ще один день студента – двадцять п'ятого січня. Це свято, на відміну від сімнадцятого листопада, не є міжнародне, а швидше церковне. Адже це день пам'яті великомучениці Тетяни, святої покровительки всіх студентів. Як ми бачимо, історія святкування досить сумна, проте молодь все ж звикла в цей день веселитися. Це вони і продемонстрували під час танцювального конкурсу «Продвіження». У ньому взяли участь вісім пар з різних вищих навчальних закладів міста.
Николаевский филиал Киевского национального университета культуры и искусств. Наталья Дмитриева и Николай Бабенко.
Під час конкурсу найкращих представників студентства Миколаївщини нагородили подяками та дипломами від обласної державної адміністрації за самоврядування та найкращий гуртожиток. Загалом свято проводилося за підтримки Бориса Козиря. Гостем свята став танцювальний клуб «Слайс» та представники команди ка ве ен «Легко і просто». А переможцями стала пара під номером один Наталя Квітне та Микола Бабенко, представники Миколаївського коледжу культури та мистецтв. Вони дійсно продемонстрували не лише свій танцювальний талант, але й стали справжнім колективом. Єлизавета Сікварова, Артем Білібов, телевізійні новини Миколаївщини.
Ось такими були події суботи п'ятнадцятого листопада. Поглядом журналістів телеканалу «Миколаїв». Я з вами прощаюся до понеділка, до восьмої години ранку. І бажаю гарно відпочити в неділю. І гарного вам настрою. Бувайте здорові. На все добре. І за повідомленням синоптиків Миколаївського гідрометеоцентру, в місті та області в неділю, шістнадцятого листопада, протягом дня буде хмарно, без опадів. Вітер північно-східний п'ять-десять метрів на секунду. Температура повітря вночі в Миколаєві від трьох до п'яти тепла, а вдень повітря прогріється до шести-восьми з позначкою плюс. На території області вночі нуль плюс шість, а вдень від п'яти до дев'яти градусів плюс.